Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні збираємо разом косметичку на квітень. У мене є ось така косметичка з Project Pan. Засоби для губ у мене окремо, але тут є практично, ну, все, щоб не фарбуватися, але я беру ще дещо, щоб було різноманіття невеличке. Основний акцент буде на Project Pan. В мене є окремі відео, звіти, кому цікаво, переходьте, дивіться. А вже зовсім скоро, п'ятнадцятого числа плюс-мінус, буде звіт за цей місяць, що минає. Те, що в мене зберігається в сумці, не зберігається, а носиться завжди постійно, покажу одразу, а потім перейдемо до саме косметички. Це мак, бальзам для губ з лінійки Tender Talk, і це відтінок чотириста п'ятдесят сім Favorite. Дуже класний бальзам, багатенько вже його використала. Він має рожевий такий колір, який проявляється, але дуже сильно не тінтує губи. Красиво дуже виглядає на губах, і коли мені треба зволоження таке, воно буде як блиск виглядати, дуже красиво підкреслює природній колір губ. А якщо були якісь попередні засоби, помади чи щось, що лишило свій тінь, то олівці це не конфліктує, цей бальзам дуже гарно виглядає. І пудра від Isehan, японська, з ес пі еф невеличким, вже не пам'ятаю, в кольорі десять. Ношу її з собою, більше заради дзеркальця, але там десь можна і припудритись протягом дня. Ось. Мені подобається, що вона така якби невеличка, компактна, тому ношу. Отже, давайте переходити саме до косметики. Насправді, моя косметичка дуже кардинально не змінилася порівняно з попереднім місяцем, але все ж таки покажу. Тон від Lamel Cloud Matte. Залишаю його, бо я ним дуже мало користувалася. Основний упор у мене був на Project Pan. Бачите, це рідка основа. Мені здається, більше їй би підійшло, підійшла якась би тара з цим, з помпою, от, щоб не витікало, але мені здається, я всього, бачите, як, до речі, порозовішав бальзамчик. Всього раз чи двічі використала її в березні, в основному це був Project Pan. Заявлено, що це матуюча основа, але саме мою шкіру вона не матує, а просто такий природній фініш залишає. Ну, можливо, ближче до матового, точно не сяючий, такий просто природній. Мені необхідно, звісно, припудрити його.
От. Отак. Мені сподобалась ця основа, і часом хочеться її також використати. Цей тон у мене в кольорі нуль два ен, світленький такий. Я не помітила, щоб на мені він окислювався, тобто він світленький протягом дня і залишається. Тут я намагалася витерти. Так, і консилер в відтінку нуль три ен. Ламель також, це попередня новинка, зараз у них вийшла ще одна серія. Консилером я дещо більше користувалася, ніж тоном. Мені подобається він і під очі, і на повіки, як база під тіні, також досить класно працює, тому цей консилер я, певно, що буду залишати в косметичці на постійній основі. Він такий щільненький, ну, щось близько сьогодні не хочу зовсім фокусуватись. Легко розподіляється і пальчиком, і спонжиком. Я задоволена ним поки що. З кремових таких ще продуктів залишається в мене So Cute від Elen Pro, саме скульптор нуль п'ять Cold Tan. Чесно кажу, не часто користувалася ним. Не часто користувалась ним у березні, взагалі кремовим таким продуктом, от, але залишаю. І ось такий, це хайлайтер рум'яна два в одному нуль сім Rose Tan. Мені подобається дуже цей відтінок, як виглядає на обличчі, і саме більш для мене це все-таки хайлайтер, ніж рум'яна, тому буду наносити саме на зону хайлайтера. От. Дуже так ніжно він дає такий перелив. Ну, я взагалі люблю таке, знаєте, такий сяючий зараз, сяючий рум'яна або хайлайтер тире рум'яна два в одному. Один продукт наношу, не наношу два, і мені подобається. Не знаю, наскільки буду часто користуватись, бо в Project Penny добуваю палеточку, там є і рум'яна, і хайлайтер, і бронзер. Добре, давайте я буду показувати, що я беру для очей, але перед цим ще одну пудру покажу. Це метеорити від Guerlain, пресовані. Я думаю, що вони будуть постійно знаходитися в косметичці. Мені Подобається ними користуватись, але зараз якось рідше використовую. Трішечки стараюся, тут такий кружечок був. Ось, гарно вона е, виглядає на шкірі. Я наношу на щічки тільки, ну, на Т-зону не наношу. Мені подобається, тому, я думаю, буде постійно в косметичці знаходитись. От, ще я взяла одні рум'яна. Ось такі. Більше я таких сухих продуктів не беру. Буду максимально на Project Pan налягати. Це L N Pro, відтінок сто третій Peach. Ну, це не зовсім такий персик, а персиково-рожевий. Дуже красивий відтінок. Хочу їх поносити на обличчі в квітні. Мені здається, буде дуже доречно. І хочеться пригадати, яка це текстура, як вони наносяться, бо мало якось ними користувалась і давно. Так, тіні. Беру дві палеточки, окрім тих тіней, що в мене є в Project Pan. І вони такі рожево-лілові, саме весняні, як на мене, як на мій погляд. Nabla Soul Blooming, старенька палеточка. У мене тут є багато вже донишок, ну як багато, чотири. Так, ось цей відтінок мій улюблений Garden Gate. Якщо колись мені дуже подобалося носити його на підложку, наприклад, ось таку матову, щоб був насичений, красивий колір, то зараз мені більш подобається саме напівпрозорий ефект такий наносити на, ну, на голе повіко. Ось такий відтінок, також дуже-дуже красивий. Philosophy. Я його переважно застосовую у внутрішній куточок, але можна і на все повіко. Він трішки зараз вибілює, але зараз я дивлюсь, такі фініші якраз таки і носять. Рожевий відтінок Climbing Rose. На все повіко я не наношу його, але так можу десь в якості акценту наносити. Ну, і, і інші відтіночки також тут є непогані, але переважно буду користуватись ось цими і також матовим, ось цим світленьким. Він уже дуже гарно використаний, було б добре його закінчити. Ось, ну і коричневим не знаю, буду, не буду, бо в Project Pan є відтінки, які я хочу закінчити в цьому році. Друга палеточка в мене також асоціюється з весною, це Avon Ultra Colors Lilacs. Такий відтінок Покажу вам тут сіяшки, вони дуже-дуже красиві. Також, бачите, в напівпрозорій базі. Ось цей мій улюблений колір. Цей також досить цікавий. Ну і потім покажу вам біленький. Тут блискітки можуть осипатись, тому я наношу пальчиком їх. Ось такі красиві відтіночки. І біленький також містить різнокольорові такі блискітки. Золотисті тут більше. Ось, ну, матові також буду використовувати. Зараз свочити не буду, бо світленькі вони будуть плюс-мінус схожими. Так, для очей є в мене олівці підводки. Є дещо, що не було в попередній косметичці, бо в березні тільки купила. Підводки беру дві, чорну і коричневу. Чорна в мене від Ламель, це браш-лайнер з пензликом на кінці. Ось такий, ще не підсохла, гарно малює. Ось, але більш на кожен день я зараз надаю перевагу коричневій від Eveline Varieté. Дуже мені сподобалась ця підводка, вона відрізняється від попередньої версії підводок від Eveline. У мене була чорна, то ось ця мені більш сподобалась і по носику, по самому, по нанесенню, також це браш-лайнер. І ось ця підводка коричнева дуже стійка. Я коли показувала вам її у покупках, у мене сводч до вечора не змивався. Я багато разів мила руки з милом, от, і не змивався вже спеціальним засобом, міцелярною водичкою, і так треба було гарно потерти. Так, з олівців дещо прибрала, дещо додала. Ну, по-перше, чорний від Elen Pro. Каял, він у мене є постійно, дуже жирненько, так малює гарно і погано змивається <laughs> потім ввечері. Так, від Ламель ось такий каял, щось схоже на коричневий, але не зовсім, сливовий, здається, він називається чотириста шість. Також люблю його, також стійкий, гарний, жирно так малює. І три олівці з гелевих від Ламель, також з лінійки Oh My Pencil, чотириста три зелений.
Хоча тіней зелених у мене тут і немає, але для весняних макіяжів, мені здається, буде непогано. Ну і в міні-ретро там є такі зеленуваті відтіночки. Ось такий чотириста восьмий з оновлених уже кольорів. Дуже гарно підійде до моїх палеточок, які я вибрала. І також фіолетовий, але більш червонуватий, чотириста п'ятий. Ось такий. Ось ці олівці, які в мене я раніше купувала, фіолетовий, зелений, вони більш сухіші, а ось цей вже е, лавандовий, він також дуже жирненький, такий, як ось ці каяли, чорний і коричневий. І два олівці від ел сі еф. На жаль, номерів немає, бо, я так розумію, вони були на упаковці. Ось цей я люблю на нижню слизову наносити. Він не такий яскравий, насичений, а класно виглядає. І такий колір Tiffany, також від ел сі еф, також номер, на жаль, не знаю. Ці теж трошки сухуваті, ну, сухіші за олівці Ламель. Туші в мене оновилися, ті е, позасихали, які були в попередній косметичці. І я маю дві зараз, чорну і коричневу. Більше користуюсь навіть якось коричневою від Eveline Cosmetics Varieté. Покажу вам щіточку. Силіконова, зручна, приємна формула. Туш розфарбувалася, і вона мені спочатку подобалась, але зараз вона робить прям такі дуже довгі, підкручені, об'ємні вії, хоча і коричнева, але дуже виразна. Виглядає на очах, мені дуже-дуже подобається. Ну, ще залежить, з якими тінями комбінувати, є от прям дуже гарно, гарні образи виходять. І туш нашумівша від L'Oreal Панорама в чорному відтіночку в мене. Також покажу щіточку. Щіточка зручна, силіконова, не колюча. Також мені подобається, які вії дає вона. От, навіть не знаю, яка мені більш подобається. У кожної, у кожної свій ефект, по-своєму гарна. Так, ще забула вам показати тінюшку. Я залишила однушку від Lamel Subliminal в другому відтінку Gravity. Перший також у мене є Universe. Ось така. А першу прибрала. Ну, от іноді я е, використовую її. Дуже гарно також сяє.
І також дещо більосою такою виглядає вона на повіці. Але красива, дуже красива, тому захотіла залишити, не знаю, чи буду користуватись чи ні. Для брів буду добивати олівці з Project Pen, і буде в мене ще клей від N Y X і ось такі тіні для брів. Тіні для брів від L N Pro, відтінку сто один Natural Taupe. Мені чудово вони підійшли. Я ніколи раніше тінями для брів не користувалася, а тут спробувала і мені надзвичайно сподобалося, наскільки... Ну, давайте тут буду наносити, бо там вже це світліший такий тон і темніший. Е, такі натуральні пудрові брови виходять. Е, ну, якби вони профарбовані, ну, ефект мені дуже-дуже сподобався. Єдине, що ну, це коли є трішки більше часу, коли можеш погратися трошки з бровами. Ну і все ж таки хочеться, щоб результати були і по проєкту, тому користуюся і олівцями. Але коли є трошки більше часу, бачу, що можу виділити його на оформлення брів, то користуюсь цим. І від N Y X клей для брів, його тут десь половинка, але він уже стає густішим, поки ще наноситься нормально, але я не думаю, що можна прям його весь використати до самого-самого кінця. Можливо, і ні, можливо, зіпсується раніше. І давайте переходити до одного зараз з моїх улюблених категорій – це губи. От, якщо раніше більше я любила макіяж очей, то зараз, напевно, трішечки стала більше любити саме е, засоби для губ. Беру чотири олівці, два від ламель і два ні. Давайте почнемо з ламель, чотириста сьомий колір із старих олівців. У мене є чотириста сьомий і оновлений. Це найкоротший мій олівець. Ну, напевно, що один з найкоротших. Ні, найкоротший. Якщо не рахувати ті, що в Project Pen. І я його наступним додам в Project Pen, коли в мене закінчаться. Класний колір, я думаю, що фаворит в багатьох. Я також дуже його люблю. Мені дуже подобався чотириста перший, точніше, не чотириста перший, а нуль перший зі самих перших випусків цих олівців. Я купила чотириста перший, він зовсім не такий, він рудий. От, і тоді мій улюблений був саме цей чотириста сьомий, поки я не купила чотириста десятий. Також його беру. Це прям мій улюблений колір, але його дещо більше. Бачите, він світліший, більш розовіший. Його більше, ніж олівця чотириста сьомого. Він у мене набагато пізніше з'явився, тому е, закінчу спочатку чотириста сьомий, а потім будемо дивитися. Я думаю, що в цьому році навряд чи мені вдасться ще чотириста сьомий закінчити і ще якийсь. Буде добре, що хоча б його. Так, і від Glambee сто тринадцятий колір. Мені дуже сподобалась текстура самого цього олівця, хоч він і не гелевий, хоч і в дереві, він зовсім не сухий, він кремовий, він так класно лягає. І я хочу ще спробувати сто десятий, сто дванадцятий, сто дванадцятий, от один з них, бо вони дуже схожі. Ці легендарні олівці, якщо колись застану в Єві, то куплю, але не треба дещо і позакінчувати, бо вже не хочеться, знаєте, щоб було дуже багато. І беру ще від Huda Bombshell. Це має бути гелевий олівець, але він дещо сухіший, ніж олівець від олівці від Ламель. Ось такий, також досить гарний колір. Це такий один з найпопулярніших в цих олівцях від Huda. І, ну, дещо він у мене і не такий вже й великий, також було б непогано його добити. От, і покажу, які помадки беру. Дуже багато засобів не беру, бо коли беру багато, не встигаю користуватися. По своїй традиції беру матову помаду. Це четвертий місяць року, четверта матова помада від Богенії в нуль нуль першому відтіночку. Ось красивий колір. Так я не наношу, бо вона дуже стягується, коли висихає, і стягується до центру губ, контури залишаються тоді не профарбованими. Ну, принаймні в мене так, я наношу невелику кількість і пальчиком розтушовую на губах. Тоді вона і не сушить губи. До речі, дуже класний колір, я думаю, як і рум'яна буде також гарно на обличчі, треба буде спробувати. От, і взяла собі за правило в кожну косметичку додавати матову рідку помаду. І, ви знаєте, користуюся, хай не кожен день, але хоча б там п'ять-вісім використань за місяць є. Беру ось таку помаду, наскільки я пам'ятаю, це найстаріша моя помада MAC Coral Bliss відтіночок двісті два з лінійки Cream Sheen. Ось так, її в мене досить багато ще. Це такий весняно-літній відтінок в мене. І Треба більше нею користуватися, щоб не зіпсувалась. Я її беру з темнішим олівцем, от з худою мені вона подобалась в минулому році. Спробую з такими дещо більш нюдовими, коричневими. Тоді вона не настільки коралова, не настільки яскрава. Хоча от на літо я люблю нею одною без олівця. Вона дещо може вибілювати губи, але іноді це навіть мені подобається, як виглядає. Також беру нюдову помаду, я ж не можу без нюду. Так, це Oriflame. Ну, на жаль, я не знаю, де тут артикул, колір. Лінійка з таким, бачите, срібним шимером. І ця помада містить ментол, такий досить ядрений ефект. Пробую її спеціально вже на більш теплий сезон, бо взимку я не могла нею користуватися. Ну і навіть влітку я не дуже сильно з нею подружилася саме через занадто сильний ментоловий ефект. Буду пробувати, як вона мені зараз, бо колір неймовірний. Так. В мене таке вже бувало з деякими засобами, які спочатку мені дуже сильно пекли, але потім якось я до них звикла і вже не звертала на це уваги. І ще з таких повсякденних відтіночків, це вже буде більш кремова помада, помада бальзам, це Elen Pro Passion Glaze, до речі, досить непогана лінійка, і вони як з'явилися, були дуже дорогі, а зараз на них часто бувають акції, і можна купити по вигідній ціні. У мене сто перший Cold Mood. Ну, небагато, бачите, використано, я рідко користувалася, але вона швиденько витрачається. І це ось такий колір, бачите, напівпрозорий, бальзамний. Можна дещо її і е, нашарувати. Давайте от поруч з бальзамом мак я хочу нанести. Ось таки вона більш щільніша, це більше помада, ніж бальзам, але такого бальзамного типу. Я, до речі, задивляюся і на інші відтіночки, але знов-таки треба щось закінчувати. І останнє, що буде в мене в косметичці засобів для губ, це ось такий, така олійка тінтуюча від Ламель All in One. Вона і плампінг ефект має, але я не відчуваю зовсім не ментолового такого холодку, не покалювання якогось. чотириста другий відтінок. У мене в проджекті чотириста перший відтінок, і мені він дуже подобається, він персиковий. Мені захотілося більш такого чогось рожевого. Хоча тінт вони всі мають рожевий. Вона виглядає на губах як Блиск, як таке, отака олійка, от, і з часом колір проявляється. Досить непогано тримається на губах. Одразу, коли наносиш, то вона гарно зволожує губи, але з часом може підсушувати. Коли там або поїсиш, вона стирається. От, вона повністю не поглинається, якщо самому не промокнути. Отакий, бачите, став красивий рожевий відтіночок. Також хочу додати в косметичку. Вони дуже швидко закінчуються, бо тут всього лише три цілих три мілілітри. Всього лише три мілілітри, тому е, мені от зараз дуже сподобались е, саме ось такі продукти на губах. От і все, що в мене було в косметичці. Я дякую всім за увагу. Буду вдячна, якщо ви підпишетесь на канал, поставите вподобайку. Це дуже допомагає розвитку каналу і неймовірно сильно підтримує мене. Залишайте коментарі. Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я, всього самого найкращого і до нових зустрічей на каналі. Па-па!